Евакуаційної комісії, комісії сільської ради і документація збірного евакуаційного пункту. 4-6 годин проведення до роботи збірного евакуаційного пункту.
Звичайний клас.
Так, проходить два напрямки.
Я затримую.
Перший це
Ще ніхто? Все добре. Поліція.
Безпосередньо в сільських радах.
В сільських радах ви роздали.
Так. Так, що у нас залишився місто Нетішин, зараз до 10-го 2015 року. Значить, був в кожній, значить, такої коробці 500 упаковок. Ну і консультація лікаря щодо прийняття за даному.
Так, в подальшому вони проходять після отримання вже.
Можно даже хронометрировать час того майна, в тому числі і супровід автомобілів, і це стовбові, щоб не створювати, значить, лишні толкачі, цвіти. Чим, значить, ми вийшли з ситуації, почему, ну, какие будинки культури, вони в деяких сільських місцевостях не опалюються. Ну, то есть фактично створено, готове, значить.
Не зловживайте гостинністю, а попрацюйте, щоб ми нормально виклали матеріали 31.
По підсумках всіх навчань говорити. Все.
То есть завтра, да?
31-го.
Чи вообще
31 числа.
Хмельницький.
Так, добре, що це навчання.
Протягом другого дня командно-штабного навчання у місті Нетішин були відпрацьовані дії особового складу Державної служби надзвичайних ситуацій по гасінню пожежі на території Хмельницької атомної електростанції, також розгортання Шепетівського зведеного загону по гасінню великих пожеж, організація роботи штабу по ліквідації наслідків надзвичайної ситуації на Хмельницькій атомній електростанції, а також роботу збірного евакопункту у селі Полянь Славутського району. На всіх етапах були присутні представники органів влади, Державної служби надзвичайних ситуацій, Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій та робоча група Державної служби, спостерігачі, які спостерігали за всім, що відбувається. Протягом 3 днів вони будуть напрацьовувати свої зауваження і пропозиції, які озвучать під час підведення підсумків.